До Дня Святого Миколая молодші ліцеїсти прикрасили свої кабінети, вдягнули червоні різдвяні капелюхи, класні керівники пригостили малят святковими смаколиками, а один Миколайчик з сьомого Б навіть привіз цілий ящик мандаринів, щоб пригостити однокласників. Словом, атмосферу свята діти і вчителі створювали своїми руками, як справжні чарівники. А на великій перерві встигли провести цікаву вікторину. У науковому ліцеї навіть святкова вікторина не обходиться без математики та української мови. Ребуси саме з цих предметів потрібно було розв'язати якнайшвидше.
А для нас завдання з математики показалося дуже легким. А от <clears throat> завдання з української мови нам прийшлося добряче подумати.
Звичайно, команди, що вирішили завдання першими, отримали винагороду – святкові смаколики. А ще діти малювали листівки. Цього року День Святого Миколая співпав із Днем Збройних сил України, тому й листівки були присвячені обом святам. Всі віталися і ділилися гарним настроєм.
Бажаємо усім учням Рішельєвського наукового ліцею щастя, здоров'я та гарних подарунків.
Натхнення та вдачі.
Гарного настрою та мирного неба.
Хочу подякувати е, усій організації ліцею за те, що вони провели таке цікаве міні-свято.
Ольга Добриніна спеціально для Р Л Т Б.